Агро Глеваха. До вашої уваги пропонується трактор Булат Т Y двісті сорок чотири з реверсом. Трактор на двадцять чотири кінських сили. Двигун К М триста вісімдесят п'ять з рівною підлогою, бокові розташування важелів керування, реверс, чотири передачі вперед, чотири назад і двієчка повишена, понижена. Комбінована панель приладів автомобільна. Трактор двадцять п'ятого року. Передні, задні противаги є. Примусова гідравліка в цьому тракторі вже вантажопідємністю вісімсот кілограмів. Додатковий гідророзподільник двохполосний. Колія метр двадцять, як всі люблять. Підпружинене сидіння, дзеркала. Ось такий цікавий у нас апаратіще, кермо кольорове, розбірні задні диски, нерозбірні передні, маса зручна, бо не потрібно під капот шукати її десь. Тобто все варте уваги. Будь ласка, Міні-Агро Глеваха, двадцять сьомий кілометр траси Київ-Одеса. Ось так виглядає цей чудовий тракторець. Булат Т Y двісті сорок чотири з реверсом.